Послухайте, мені взагалі вообще байдуже. Я не будую е, об'єкти е, бюджетні, мені це не цікаво. У мене є що це е, будувати, ми будуємо комерційні е, об'єкти. І щоб ви знали, моя компанія не будує е, м, общестрой, як будує.
Загальне.
Ну, загальним будівництвом ми не займаємось. Ми займаємося тільки сетями. Я будую электричество, вода, тепло. Все. І знаєш, ну, і, ос- і е, такі основні мій заробіток моєї родини, у нас є виробництво, ми виробляємо щитове оборудовання нуль чотири десять кіловольт. Послухайте, ну чому потрібно обов'язково мене кудись там е, прив'язати і, знаєш, потім...
Бо ти популярний.
по- по- Ні, ну це дуже добре, слухайте, ну, я не заперечую. Але я вважаю, що якщо хоче хтось е, там кинути е, камінь в, в мій бок, послухайте, ну, я вважаю, що ну, це повинні бути люди, ну точно не ті, про яких я говорив, про Ар'єва і будівельника номер один.